Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами підемо в гості до бабусі. А ось і бабуся нас зустрічає. У бабусі дуже велике господарство. Крім свійських тварин, з якими ми з вами вже познайомилися, у бабусі живе дуже багато свійських птахів. Бабуся піклується про них, доглядає за ними, годує, напуває, адже ці птахи без людини жити не зможуть. Малята, погляньте, хто це? Так, це півник. Півник прокидається найпершим у бабусиному дворі і всіх будить. А це хто? Так, це курочка. Тато півник, мама курочка, а дітки в них маленькі курчатка. А це хто? Так, це качка. Мама качка, тато качур, а дітки маленькі каченятка. А це хто? Так, це гуси. Мама гуска, тато гусак, а дітки маленькі гусенятка. А це хто? Так, це індик. Він великий, поважний, красивий. А ще він має дуже міцні лапи, завдяки яким швидко бігає. Та пишний яскравий хвіст. Індик птах поважний. Тато індик, мама індичка, а дітки маленькі індичатка. У всіх свійських птахів є голова, шия, тулуб, крила, хвіст, лапи та дзьоб. Тіло свійських птахів вкрите пір'ячком. Гуси та качки вміють плавати, а кури та індики ні. Малята, як ви гадаєте, чому кури та індики не плавають? Справа в тому, що у гусей та качок лапки як ласти із перетинками, а у курей та індиків таких перетинок немає. А ще тому, що пір'я гусей та качок не промокає у воді, оскільки ці птахи змащують його спеціальним жиром, завдяки якому воно не промокає та не втрачає свою форму.
А пір'ячко курки промокає, тому кури та індики не плавають. Свійські птахи полюбляють їсти різне зерно, черв'ячки, травичку та п'ють водичку. Молодці, малята! Давайте разом пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли у бабусиному дворі. Так, півника, курочку та курчатко, качура, качку та каченятко, гусака, гуску та гусенятко, індика, індичку та індичатко. Це свійські птахи. А чому їх так називають? Так, тому що вони живуть поруч із людиною, і людина за ними доглядає. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!